Игорь Петрович, а тут, кстати, вот существенно, мы про Бондарчука вспомнили. Почему сегодня те офицеры, которые работают в СБУ, действительно не выйдут с заявлением? Мы же понимаем, что есть вероятность, я сейчас пытаюсь аккуратно, да, что они в интересах одного из кандидатов в президенты действуют.
Ми зараз повторюємо навіть минулий ефір, коли я говорив, що Служба безпеки, на жаль, сьогоднішня, вона не є монолітом.
Да.
У нас взагалі всі силові структури і правоохоронні органи приватизовані, є політична коаліція. Вони по квотах розібрали. І цю політичну коаліцію, все, що відбувається от зараз в нашій країні, з урахуванням мого досвіду майже десятирічного праці за кордоном, це була відразу відставка уряду і відставка, можливо, президента. І, можливо, зараз навіть виборча кампанія пішла б абсолютно по іншому напряму. Голова Верховної Ради, він би виступав гарантом цих виборів, тому що розв'язати цей вузол зараз може тільки перезагрузка влади. Але для цього потрібні мирні вибори. Треба зараз дати можливість виборцям оцінити, не зробити більше помилку, знову не зробити реінкарнацію цієї політичної влади. Оце єдиний вихід. Інший – це третій Майдан. Але Майдан вже з зброєю. Служба безпеки. Служба безпеки до цього часу існує стаття 35. Вона говорить, що кожний співробітник Служби безпеки, це було прийнято завдяки першому її керівнику, генералу Марчуку. Він, коли вводив, навіть його питали, на що ви це робите, але вона гласить: кожний співробітник Служби безпеки зобов'язаний не виконати злочинний наказ свого керівника, якщо він протиречить законодавству України. До речі, в 2004 році це якраз і спасло тоді від крові Майдан. Служба безпеки, вона стала посередині двох групіровок, які теж хотіли силу попробувати для влади. Але ж якраз зачистка, зачистили всіх тих, хто допоміг мирно пройти Майдан, відразу всіх зачистили. Політичні призначення, і після цього ця практика Януковичем вже удосконалилась, навіть громадяни Російської Федерації почали у нас очолювати силові структури. Зараз в Службі безпеки, голова Служби безпеки, він, в принципі, кар'єрний офіцер. Але я не впевнений, що він всіх своїх заступників призначив собі сам. Це, очевидно, він може сказати. І ці заступники, які призначені, у них також, як в феодальному анклавах, феодальні маленькі королівства, які на найближче оточення біля президента орієнтовані. І це, що виходить, я навіть не уявляю, як безпека держави можна забезпечити. Всі ці речі, припустимо, поліція побачила, що є якесь зовнішнє спостереження. Ну для цього ж є ж механізми. Всі ж вертикаль замикається на президента і Рада національної безпеки. Є апарат Ради, там є секретар Ради національної безпеки. Між засіданнями він, 13 стаття закону про РНБО, він планує, координує і контролює діяльність органів. Він повинен був викликати і тихо, без камер розібратися. Хлопці, а що ви там робите? А що це за завдання ви там виконуєте?
Це говорить про те, що вертикаль влади розпалась, вона самоусунулась. Можливо, займається іншими питаннями, а не безпековими питаннями. Але це пряма загроза внутрішній безпеці держави. І я абсолютно згоден, я перший про це завжди говорив. Той ворог, що на кордоні стоїть, це номер два загроза. Перша загроза – системна корупція і розвал системи правоохоронних органів всередині країни.
Дякую, дякую, Игорь Петрович.